Важка ситуація досі залишається. Навіть от останні декілька днів по Невському постійно там їх обстрілюють, якраз по тій центральній вулиці, де проживають там і керівник села, і там, де в нас зв'язок, і там, де гуманітарні набори. Тобто таке враження, що росіяни навмисно це роблять. Всюди, у всіх деокупованих населених пунктах безпекова ситуація складна. Ми всіх забезпечимо гуманітарними наборами, є зв'язок. Ми планували привезти навіть вже Укрпошту, і керівник Укрпошти Ігор Смілянський безпосередньо особисто хотів приїхати туди і прийняти участь хоча б в одному, але все ж таки відвідуванні наших деокупованих територій, наших населених пунктів, побачити, як видаються пенсії, як люди взагалі ставляться до всього. Але поки що ми поставили на паузу, тому що обстріли достатньо потужні. Я приїжджав декілька разів в різні села наші, і от, до прикладу, те саме Невське. Було 138 людей, зараз 148. Не дає от безпекова складова повертатись нормально і там знаходитись, тому що обстріли достатньо потужною артилерією, туди навіть С-300 прилітають. Це страшна ракета, яку росіяни переробили з земля-повітря на земля-земля, і вона насичена маленькими дрібними такими квадратиками металевими, і вони розлітаються на величезну відстань. Тобто серед цивільних якраз людей може бути дуже багато поранених і загиблих. Чому повертаються? Ну, деокупація пройшла, де юро, якби вона пройшла, так. Але де-факто знаходитись поки що там, ну, немає можливості. Є проблеми з усім, із світом, із дровами, навіть по опаленню. Там у всіх людей є пічки, але з дровами є проблема. Зараз, щоб вони пішли в лісосмугу або в ліс рубати, різати собі дерева для того, щоб опалювати пічки, це смертельно небезпечно. Тому ми вже провели нараду з керівником лісового господарства, з військовими, і ми домовилися, що ми привеземо їм дрова, щоб вони нікуди не ходили. Яка б область не була, росіяни залишаються всюди однакові. На жаль, от ми констатуємо дійсно таке саме ставлення варварське і до жителів Луганської області. Я би дуже не хотів, щоб ми робили такі знахідки страшні, які нас знаходили десь там в Київській області чи в Харківській. Але ну, ми готуємось до того, що ми можемо побачити такі самі військові злочини і на території наших вже деокупованих населених пунктів.
Ну, ми в багатьох населених пунктах бачили ставлення, немає різниці, хто це був, там, від якихось малих народів, яких просто так узагальнили в бурятів, до там свіжомобілізованих якихось росіян чи дійсно вояк так званої ЛНР, ДНР армії. Ставлення у всіх одне і те саме. Вони дійсно заздрять, вони... Тут же ж справа в тому, що все ж таки люди, які зрадили присязі або зрадили взагалі Україну і почали проходити військову службу там з 2014 року, коли от розпочалась взагалі оця вся війна, то в них є ж очі, є вуха, є родичі, є знайомі, є якісь сусіди, які перетинали межу окупованої тимчасово Луганської області з Луганської області, яка була підконтрольна Україні. Вони все бачили. Вони бачили особливо за останні 3 роки, як змінювалась Луганська область, як більше ставало там і доріг, і якісь приймальні відділення, і ремонти шкіл, і будівництво якихось стадіонів чи там спортивних майданчиків, ремонти лікарень, відкриття амбулаторій. Це все вони бачили. Вони не слухали якусь пропаганду там чи просто новини українські. Вони просто перетинали лінію розмежування і бачили зміни одразу, починаючи з сервісної зони. Вони бачили різницю колосальну взагалі в рівні життя між Україною, Росією і тимчасово окупованою територією. Вони бачили, що ми хочемо розвиватись, а в них там все різали або вивозили обладнання. Що, до речі, відбувається і зараз. Зараз демонтується обладнання, зараз воно вивозиться в бік Росії, медичне обладнання з наших лікарень вивозиться в бік Луганська. Допомагають, партизанський рух на Луганщині присутній. І ми бачимо і, перше, по тим точковим влучанням в склади з боєкомплектами та казармами. Це якраз інформація від місцевих жителів. Звісно, що вона перевіряється. Нам дійсно допомагають. Знову ж таки, про партизанський рух говорить те, що іноді ми можемо побачити на окупованій частині Луганщини листівки проти колаборантів чи якісь там звернення до солдат російської армії, щоб вони здавались в полон. І як працюють партизани, коли вони виводять з ладу, там, ну, до прикладу, це розподільчі шафи на залізничній колії, що потім на тиждень може зупинити логістику підвозу там особового складу чи техніки. Це нам дійсно допомагає. Ще раз наголошую, партизанський рух на Луганщині присутній, тільки ми не будемо називати прізвища і населені пункти.
Ми бачили покращення на власні очі в вигляді помивочних. Нам не потрібні були помивочні. В нас були ванні кімнати, в нас були душові, в нас була постійно там холодна гаряча вода. В нас була звичайна просто, ну, якась, не знаю, цивілізація, яку чомусь росіяни вважають за якимось космічним досягненням. Це для нас просто, ну, звичайні абсолютно речі. Северодонецьк. Ну, ми бачили світлини, коли в багатоповерхівки привозять дрова. Для чого в дев'ятиповерхівку привозити дрова? Тому що там нема опалення, обіцяного, до речі, окупантами. Вони обіцяли відновити будинки, нічого не відновлено. Вони обіцяли дати газ, окей, вони дали газ в деякі будинки, там вони підриваються, тому що мережу газопостачання ніхто не обстежував. Зараз температура все нижче і нижче, тому що зима. Вони дали електрику не всюди, але без підстанцій, вони їх не відновили. Кремінську підстанцію зруйнували, одна з кращих в Європі була. Зараз, коли люди почнуть підключати електрообігрівачі, це все почне горіти. Це величезна проблема, ніяких покращень немає. Ми бачили покращення на власні очі в вигляді помивочних. Нам не потрібні були помивочні. В нас були ванні кімнати, в нас були душові, в нас була постійно там холодна гаряча вода. В нас була звичайна просто, ну, якась, не знаю, цивілізація, яку чомусь росіяни вважають за якимось космічним досягненням. Це для нас просто, ну, звичайні абсолютно речі. Северодонецьк. Ну, ми бачили світлини, коли в багатоповерхівки привозять дрова. Для чого в дев'ятиповерхівку привозити дрова? Тому що там нема опалення, обіцяного, до речі, окупантами. Вони обіцяли відновити будинки, нічого не відновлено. Вони обіцяли дати газ, окей, вони дали газ в деякі будинки, там вони підриваються, тому що мережу газопостачання ніхто не обстежував. Зараз температура все нижче і нижче, тому що зима. Вони дали електрику не всюди, але без підстанцій, вони їх не відновили. Кремінську підстанцію зруйнували, одна з кращих в Європі була. Зараз, коли люди почнуть підключати електрообігрівачі, це все почне горіти. Це величезна проблема, ніяких покращень немає. Ми бачимо, що таке руський мір. Коли все зруйновано, нічого не відбудовується, всі обіцянки закінчуються вже тезами Пасічника про те, що, ну, там, Попасну вже немає доцільності відновлювати.
Ми багато чого втратили. Нам треба буде після деокупації, після звільнення від цієї наволочі всієї Луганської області, нам треба буде проводити аудит. Тому що ми бачимо на прикладі Херсонської області, що вони з музеїв покрали просто певні історичні такі речі. Щось має історичну цінність як просто як твір місцевості, мистецтва якогось, а щось як просто золото чи срібло, до прикладу. Тому, коли буде звільнена вся Луганська область, я сподіваюся, що це буде все ж таки в наступному році, ми подивимось, ну, що після них залишилось. Евакуації немає.
Як вони евакуюються?
Є тільки така певна депортація, тому що людей змушують просто виїжджати з населених пунктів, які розташовані безпосередньо біля лінії фронту. Там і вони глушать і мобільний зв'язок, і інтернет-зв'язок для того, щоб не було допомоги нашим захисникам. Або людей змушують просто кудись їхати, далі їх не цікавить, куди саме люди поїхали, в яких умовах вони знаходяться. Або люди самостійно виїжджають. Є маршрутки певні, які їдуть до Росії. Чоловіків важко випускають з Луганської області, вони намагаються всіх їх кидати на фронт. Але, в принципі, жінки можуть виїхати. Є два шляхи. Перший шлях – це через Запоріжжя, але там величезна проблема, ми вже знаємо, нещодавно розстріляли чергові машини з людьми. І це іноді відбувається, на жаль, або обстрілюється черга, яка стоїть, або просто навіть в дорозі обстрілюють машини. Це не відбувається постійно, але іноді все ж таки відбувається, тому можна назвати цей шлях ризикованим достатньо. Плюс люди повинні пройти якусь там фільтрацію, іноді вони сидять і чекають, ну, там, до тижня. І другий шлях – це через Росію. Через Росію, а далі виїжджають в Європу і з Європи повертаються в Україну. Він довгий, він дорогий. Це треба зробити аудит, це треба подивитись систему водопостачання, газопостачання, електрику, опалення. Це все, скоріш за все, треба планувати взагалі з нуля. Що ми робимо зараз? Ми вже проговорили і зібрали кількість ремонтних бригад, які будуть одразу заходити і одразу вже займатися плануванням і ремонтом локальним, раз. Друге, ми вже домовляємося з нашими працівниками ДСНС, щоб вони виділяли свої піротехнічні групи і розмінували територію, бо вона, напевно, максимально замінована з усієї України, на жаль. Бо такої фази активної бойових дій, ну, ніде майже не було.
Далі, ми вже проговорили з міжнародними організаціями, різними партнерами, різними країнами про допомогу для Луганщини. Це і автомобілі, ну, специфічні там для пожежників або для медиків наших, це автомобілі для ремонтників броньовані, це мобільні шпиталі, тому що ми не знаємо, лікарня замінована, не замінована, зруйнована, не зруйнована. Тобто це кожного дня проводиться робота, важкі дуже перемовини, але ми договорились про те, що як тільки лінія фронту трохи віддаляється, ми одразу заходимо і починаємо вже забезпечувати людей абсолютно всіми послугами, які є. Треба вірити в Україну і в наших захисників. Ми обов'язково найближчим часом все ж таки звільнимо всі-всі-всі наші території, ті, які були окуповані 2014 року. І будемо плідно і важко працювати для того, щоб люди, щоб їм було куди повертатися. Тому що, знаєте, де б я не був, в якій б області не приїжджав, спілкуючись з людьми, з нашими, з луганчанами, інспектуючи там роботу того чи іншого гуманітарного штабу, всюди люди говорять одне: ми хочемо повернутися додому. Коли вже? Я не ванга, я не можу вангувати і якісь робити там припущення, коли я можу сказати, що ну, ця війна не закінчиться через місяць. Дуже сподіваюся, що в 2023 році ми переможемо і розпочнеться важка робота по відновленню, тим паче Луганщина, тут дійсно дуже багато роботи. Ми будемо раді кожній допомозі, навіть просто якщо люди будуть повертатись і допомагати просто якоюсь фізичною навіть силою розбирати десь завали чи ще щось, як це робили там в Ірпіні та в Бучі. Але єдине, що давайте не будемо поспішати, просто будемо допомагати нашим захисникам, бо іноді очікують, що от тут через 2 тижні все ми звільнимо. Ні, так не буде. Це дається дуже-дуже важко. Але все ж таки, все одно перемога буде за нами. Вірте в Україну. Як тільки переможемо, то одразу почнемо все відновлювати. Луганщина буде набагато краще, ніж вона була, це 100%.